Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам заміряти потужність на радіостанції Quansheng UV-K5. Думаю, це буде теж корисне дуже відео глянути. В прошлому відео ми розкривали цю радіостанцію на широкий діапазон частот. Зараз, я думаю, можна провірити, скільки вона у нас видає. Давайте. Перевіряти будемо потужність за допомогою нашого еквіваленту нагрузки на 25 Вт 50 Ом і прибору 40 SV33. Вмикаємо наш прибор, включаємо потужність. Провіряти будемо на усіх діапазонах. Та якби на початку, наприклад, 2-метрового, потім любительський діапазон, кінець 2-метрового. Сатком провіримо, так як та радіостанція у нас підтримує
Welcome. Frequency mode.
передачу на саткомі. І там провіримо 70-очний діапазон. Ось. Так, дивимося. Почнемо давайте з 136.
0, 0, 0.
Потужність у нас максимальна. Кнопочка PTT. 4,9 Вт на початку 2-метрового діапазону. Що ж, в принципі, непогано.
1, 0, 0,
145. Любительський діапазон. 4,5 Вт. Давайте кінець 2-метрового діапазону.
0, 0, 0.
174. 5,5. Чудесно, що я вам можу сказати. Так, сатком. Ну, передача саткома у нас починається з
2, 9,
290, хай буде, грубо говорячи.
0, 0.
290 МГц. Максимальна потужність, кнопочка передачі. 2 Вт. Ну, в принципі, я вам скажу так. Якщо у вас буде хороша антена, то 2 Вт вам буде достатньо для того, щоб працювати на саткомі.
9, 5,
Давайте 295.
0, 0.
Ну, 1,9. Тоже, в принципі, 1,8. Тоже, в принципі, непогано.
3, 0, 0, 0, 0, 0.
300 МГц, максимальна потужність. 1,8. І давайте ще 310.
0, 0, 0, 0.
310 МГц, 1,9 Вт. Ну, в принципі, непогано.
0, 0,
Може, комусь ще буде цікаво 350 МГц. Провіримо так само. О, тут же 4,1, бачимо. Непогано. 390.
0, 0, 0.
Кнопочка передачі 4,7 Вт. Так, дивимося далі. 432. 432, максимальна потужність, кнопочка передачі 4,6, 4,5 Вт. На 70 см. І 470.
0, 0, 0.
470 у нас буде 4,2 Вт. Давайте ми ще глянемо, докуди вона у нас передає. 600 піде чи не піде?
0, 0, 0, 0.
600 передає 4,1 Вт. Ну, це, можливо, нікому не буде навіть і інтересно. Давайте ми ще зараз переключимо нашу потужність. Ось у нас зараз буде мінімальна потужність і на PMR подивимося.
0, 0, 0.
На PMR скільки у нас буде передавати в мінімальній потужності. Як ми бачимо, тут <laughs> потужність не міняється. Тобто кнопочка потужності. Ага, хай, а чому воно включилось? Секундочку. Ось, 1,5 Вт. Я просто трошечки не то нажав. 1,5 Вт на PMR. Ну, тобто там, в принципі, дозволено так якби працювати в 0,5 в PMR. Ну, якось так. Думаю, вам буде, в принципі, цікаво подивитися на ці потужності, на заміри. От. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.